Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому випуску ми підготували для вас вікторину, яка охоплює найважливіші події, постаті та символи як Старого, так і Нового Заповітів. Ви згадаєте ключові моменти біблійної історії від чудес Ісуса до пророків, царів і апостолів. Що вас чекає? двадцять сім запитань, вісім секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яке перше чудо Ісус здійснив на весіллі в Кані? Відповідь. Перетворив воду на вино. Хто був батьком Івана Хрестителя? Відповідь. Захарія. Скільки книг входить до Нового Заповіту? Відповідь. двадцять сім. Яка подія згадується на святі Пасхи в Старому Заповіті? Відповідь. Вихід із Єгипту. Хто з пророків викликав вогонь із неба на горі Кармель? Відповідь. Ілля. У якому місті виріс Ісус після повернення з Єгипту? Відповідь. Назарет. Як звали царицю, яка відвідала Соломона, щоб перевірити його мудрість? Відповідь. Цариця Савська. Що сталося з деревом, яке Ісус прокляв за відсутність плодів? Відповідь. Воно засохло. Який учень Ісуса раніше збирав податки для римлян?
Відповідь: Матвій. Скільки кар Бог послав на Єгипет, щоб звільнити ізраїльтян? Відповідь: десять. Хто в притчі Ісуса допоміг пораненому мандрівнику, якого обійшли інші? Відповідь: Самарянин. Яке море розступилося, коли Мойсей вів ізраїльтян із Єгипту? Відповідь: Червоне море. Скільки днів провів Йона в череві великої риби? Відповідь: три дні. У якій річці Іван хрестив Ісуса? Відповідь: Йордан. Як звали матір царя Соломона? Відповідь: Вірсавія. Скільки блаженств Ісус проголосив у нагірній проповіді? Відповідь: дев'ять. Який пророк звинуватив Давида в гріху через зв'язок із Вірсавією? Відповідь: Натан. Хто запитав Бога, чи я сторож братові моєму після вбивства брата? Відповідь: Каїн. На який день творіння Бог створив небесні світила?
Відповідь: четвертий день. Хто вважається автором книги Откровення, написаної на острові Патмос? Відповідь: Іван. У якому місті Соломон збудував перший храм? Відповідь: Єрусалим. Хто був первосвящеником, який головував на суді над Ісусом? Відповідь: Каяфа. Як називалася купальня в Єрусалимі, де Ісус зцілив паралізованого? Відповідь: Витезда. Скільки бісів, згідно з Євангелієм, було вигнано з Марії Магдалини? Відповідь: сім. Хто з пророків Старого Заповіту з'явився поруч із Ісусом під час преображення? Відповідь: Мойсей та Ілля. На якому острові Павло зазнав корабельної аварії дорогою до Риму? Відповідь: Мальта. Як звали слугу первосвященика, якому Петро відрубав вухо? Відповідь: Малх. Молодці! Ви відповіли на двадцять сім запитань. Чи довідалися щось нове? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.